Добрий день, шановні п'ятикласники! На минулому уроці з метою контроля якості засвоєння знань ви написали контрольну роботу. Тема сьогоднішнього уроку – корекція знань, умінь та навичок з теми множення і ділення десяткових дробів. На уроці ми підведемо підсумки вивченої теми, систематизуємо отримані знання, перевіримо, проаналізуємо та оцінимо виконані завдання. Проведемо корекцію засвоєних знань, умінь, навичок та самоаналіз помилок, допущених при написанні контрольної роботи. Контрольна робота складалась з дев'яти завдань. Шість завдань у тестовій формі на вибір однієї правильної відповіді. Кожне завдання оцінюється в один бал. Кожне правильно виконане завдання сім або вісім оцінюється в одну цілу п'ять десятих бала. Завдання дев'ять оцінюється в три бали. А тепер візьміть у руки олівець будь-якого кольору, який буде створювати вам робочий настрій, і робіть нотатки у контрольній роботі. Перше завдання. Скільки цифр після коми в добутку чисел дев'ять цілих три тисячі п'ятсот сімдесят одна десятитисячна і нуль цілих чотириста двадцять шість тисячних? Правильна відповідь В. сім. Пам'ятаємо, при множенні десяткових дробів в отриманому добутку треба відокремити комою справа наліво стільки цифр, скільки їх стоїть після ком в обох множниках разом. Друге завдання. Якому з чисел дорівнює добуток нуль цілих сім тисячних і шістсот? Правильна відповідь Г. чотири цілих дві десятих. Третє завдання. На яке число потрібно помножити п'ять цілих вісім сотих, щоб дістати нуль цілих п'ятсот вісім десятитисячних? Правильна відповідь Г. нуль цілих одна сота. Для того, щоб в десятковому дробу перенести кому вліво на дві цифри, треба помножити десятковий дріб на нуль цілих одну соту.
З першими трьома завданнями легко справилися. Четверте завдання. Знайдіть частку чотири цілих вісімдесят одна сота поділити на дві цілих шість десятих. Правильна відповідь Б. одна ціла вісімдесят п'ять сотих. Щоб поділити десятковий дріб на десятковий, треба перенести в діленому і в дільнику коми вправо на стільки цифр, скільки їх міститься після коми в дільнику. чотири цілих вісімдесят одна сота поділити на дві цілих шість десятих. В дільнику дві цілих шість десятих після коми стоїть одна цифра. Тому в діленому і в дільнику переносимо кому вправо на одну цифру. Отримаємо ділення десяткового дробу на натуральне число сорок вісім цілих одна десята поділити на двадцять шість. Ділення виконуємо в стовпчик. Будемо ділити сорок вісім цілих одну десяту на двадцять шість куточком, не звертаючи уваги на кому. При цьому кому в частці поставимо безпосередньо перед тим, як буде використано першу цифру після коми в діленому. сорок вісім поділити на двадцять шість. Беремо по одному. один помножити на двадцять шість дорівнює двадцять шість. сорок вісім відняти двадцять шість дорівнює двадцять два. Ціла частина закінчилася, тому в частці після одиниці ставимо кому. Із діленого зносимо одиницю. двісті двадцять один поділити на двадцять шість беремо по вісім. вісім помножити на двадцять шість дорівнює двісті вісім. двісті двадцять один відняти двісті вісім дорівнює тринадцять. Пам'ятаємо, що в десятковому дробу справа можна дописувати стільки нулів, скільки необхідно для розв'язування приклада. Зносимо нуль. сто тридцять поділити на двадцять шість беремо по п'ять. п'ять помножити на двадцять шість дорівнює сто тридцять. сто тридцять відняти сто тридцять дорівнює нуль. П'яте завдання. Знайдіть сторону квадрата, периметр якого дорівнює двадцять цілих чотири десятих сантиметра. Правильна відповідь В п'ять цілих одна десята сантиметра.
З початкової школи пам'ятаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін чотирикутника. Периметр квадрата знаходиться за формулою P дорівнює чотири помножити на А, де А – сторона квадрата. Для того, щоб знайти сторону квадрата, треба периметр поділити на чотири. Тобто двадцять цілих чотири десятих поділити на чотири дорівнює п'ять цілих одна десята сантиметра. Шосте завдання. Турист рухається зі швидкістю чотири цілих вісім десятих кілометра за годину. Яку відстань він пройде за дві цілих чотири десятих години? Правильна відповідь А. одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих кілометра. Для знаходження відстані використовуємо формулу. Відстань дорівнює добутку швидкості руху на час, за який ця відстань пройдена. S дорівнює V помножити на T. Підставляємо у формулу числові значення, отримаємо вираз. S дорівнює чотири цілих вісім десятих помножити на дві цілих чотири десятих. Множення виконуємо у стовпчик. чотири помножити на вісім – тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири помножити на чотири – шістнадцять, плюс три – дев'ятнадцять. Наступну строчку зміщуємо вліво на одну цифру. два помножити на вісім – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на чотири – вісім, плюс один – дев'ять. Після дії додавання в кінцевому результаті відокремлюємо справа наліво дві цифри. Отримаємо одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих кілометра. Що ж, перші шість завдань виконали легко. А тепер сьоме завдання. В дужках суму добутків нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на двадцять сім цілих чотири десятих і дві цілих шість десятих помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих поділити на дев'ять. Для зручного обчислення в першій і другій діях множення множники можна переставити місцями, використовуючи переставну властивість множення. Перша дія. двадцять сім цілих чотири десятих помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих.
п'ять помножити на чотири – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, плюс два – тридцять сім, сім пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять помножити на два – десять, плюс три – тринадцять. Наступну строчку зміщуємо вліво на одну цифру. один помножити на чотири – чотири, один помножити на сім – сім, один помножити на два – два. Після дії додавання в кінцевому результаті відокремлюємо справа наліво три цифри. Отримаємо результат чотири цілих сто десять тисячних. Пам'ятаємо, значення дробу, який закінчується нулями, не зміниться, якщо останні нулі в його записі відкинути. Тому чотири цілих сто десять тисячних дорівнює чотири цілих одинадцять сотих, нуль цілих триста дев'яносто тисячних дорівнює нуль цілих тридцять дев'ять сотих. Третя дія – додавання. Виконуємо в стовпчик. чотири цілих одинадцять сотих додати нуль цілих тридцять дев'ять сотих. Доданки підписуємо один під одним так, щоб кожний розряд другого доданка опинився під відповідним розрядом першого доданка. один додати дев'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один додати три – чотири плюс один – п'ять, чотири додати нуль – чотири. В отриманій сумі кому ставимо під комами в доданках. Отримаємо чотири цілих п'ятдесят сотих. чотири цілих п'ятдесят сотих дорівнює чотири цілих п'ять десятих. чотири цілих п'ять десятих поділити на дев'ять. Ділене чотири цілих п'ять десятих менше від дільника дев'яти. Тому в часті отримаємо нуль цілих. сорок п'ять поділити на дев'ять беремо по п'ять. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. сорок п'ять відняти сорок п'ять дорівнює нуль. Остаточний результат нуль цілих п'ять десятих. Восьме завдання. Відстань між містами становить триста шістдесят кілометрів. Автомобіль проїхав нуль цілих вісім десятих цієї відстані. Скільки кілометрів проїхав автомобіль? Запишемо коротку умову задачі, використовуючи ключові слова. Всього триста шістдесят кілометрів, проїхав питання кілометрів нуль цілих вісім десятих від трьохсот шістдесяти.
Розв'язання. Задача на знаходження дробу від числа. Для того, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Десятковий дріб нуль цілих вісім десятих переведемо у звичайний. нуль цілих вісім десятих дорівнює вісім десятих. Друга дія. триста шістдесят поділити на десять помножити на вісім дорівнює двісті вісімдесят вісім кілометрів. Відповідь: двісті вісімдесят вісім кілометрів проїхав автомобіль. Нарешті дев'ята задача, але над цією задачею доведеться попрацювати. Човен плив одну цілу чотири десятих години за течією річки і дві цілих дві десятих години проти течії. Який шлях подолав човен за весь час руху, якщо швидкість течії дорівнює одна ціла сім десятих кілометра за годину, а власна швидкість човна дев'ятнадцять цілих вісім десятих кілометра за годину? Коротку умову запишемо у вигляді таблиці, в яку внесемо основні величини, що характеризують рух: швидкість у кілометрах за годину, час у годинах, відстань у кілометрах. Після заповнення таблиці даними з умови задачі стає зрозумілим, що весь шлях, який подолав човен, складається зі шляху за течією річки і шляху проти течії. Для знаходження шляху використовуємо знайому формулу. Шлях дорівнює добутку швидкості руху на час руху. S дорівнює V помножити на T. В задачі відомі власна швидкість човна дев'ятнадцять цілих вісім десятих кілометра за годину і швидкість течії одна ціла сім десятих кілометра за годину, а також час руху за течією одна ціла чотири десятих години, час руху проти течії дві цілих дві десятих години. Невідомими залишаються швидкість за течією, швидкість проти течії. Розв'язання. Перша дія. Для того, щоб знайти швидкість човна проти течії, треба від власної швидкості човна відняти швидкість течії. дев'ятнадцять цілих вісім десятих відняти одну цілу сім десятих дорівнює вісімнадцять цілих одна десята кілометра за годину. Швидкість човна проти течії.
Друга дія. Для того, щоб знайти швидкість човна за течією, треба до власної швидкості додати швидкість течії. дев'ятнадцять цілих вісім десятих додати одну цілу сім десятих дорівнює двадцять одна ціла п'ять десятих кілометра за годину швидкість човна за течією. Третя дія. Для того, щоб знайти шлях, який пройшов човен проти течії, треба швидкість проти течії помножити на час руху проти течії. вісімнадцять цілих одна десята помножити на дві цілих дві десятих. Дію множення виконуємо у стовпчик. два помножити на один – два. два помножити на вісім – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на один – два, плюс один – три. Наступну строчку зміщуємо на одну цифру вліво. два помножити на один – два, два помножити на вісім – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, два помножити на один – два, плюс один – три. Після дії додавання в кінцевому результаті відокремлюємо справа наліво дві цифри. Отримаємо результат тридцять дев'ять цілих вісімдесят дві сотих кілометра шлях човна проти течії. Четверта дія. Для того, щоб знайти шлях за течією, треба швидкість за течією помножити на час руху за течією. двадцять одна ціла п'ять десятих помножити на одну цілу чотири десятих. Дію множення виконуємо у стовпчик. чотири помножити на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на один – чотири, плюс два – шість. чотири помножити на два – вісім. Наступну строчку зміщуємо вліво на одну цифру. один помножити на п'ять – п'ять, один помножити на один – один, один помножити на два – два. Після дії додавання в кінцевому результаті відокремлюємо справа наліво дві цифри. Отримаємо тридцять цілих десять сотих кілометрів шлях човна за течією. Для того, щоб знайти весь шлях, який пройшов човен, треба додати шлях човна за течією і проти течії. тридцять дев'ять цілих вісімдесят дві сотих додати тридцять цілих десять сотих. Дію додавання виконуємо у стовпчик.
Доданки записуємо один під одним так, щоб кожний розряд другого доданка опинився під відповідним розрядом першого доданка. два додати нуль – два, вісім додати один – дев'ять, дев'ять додати нуль – дев'ять, три додати три – шість. В отриманій сумі кому ставимо під комами в доданках. Отримали результат шістдесят дев'ять цілих дев'яносто дві сотих кілометра. Відповідь: шістдесят дев'ять цілих дев'яносто дві сотих кілометра подолав човен за весь час руху. Шановні п'ятикласники, ми розібрали контрольну роботу з теми множення і ділення десяткових дробів. Ви зробили самоаналіз помилок, допущених при написанні контрольної роботи. Тепер ви розумієте, на який матеріал вам треба додатково звернути вашу увагу. Ви маєте можливість оцінити свою контрольну роботу. Домашнє завдання полягає у тому, щоб ви повторили правила додавання, віднімання, множення та ділення десяткових дробів. Незалежно від результату, скажіть собі «молодець» за важку, але цікаву працю. А тепер спробуйте проаналізувати власний стан сприйняття матеріалу уроку. Дайте відповіді на запитання. Чи задоволений ти результатом цієї роботи? А самим процесом? Чому? Якщо тобі дали б змогу ще раз виконати її, які зміни ти вніс би в хід виконання? Чи взявся б ти за цю роботу, якби міг передбачити її результат? Якби не взявся, то яку роботу хотів би виконати натомість? Над чим ти хотів би працювати далі? Бажаю успіхів у навчанні!